Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати гру "Втечи з в'язниці". Ось. Зрозуміло. Ось там ходить мій охоронець. А ось тут в нас труба, по якій ми маємо пройти. Потім маємо пройти тут. Добре. Ми проходимо через вентиляцію до ось такого до паркуру, який нам треба пропаркурити. Зрозуміло. Хоп. Хоп. Добре. Так, тут нам потрібен гаечний ключ. Таке ми зрозуміло. Так, а зараз нам треба быстренько побігти. Так. Так. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Нам треба зараз дуже швидко втекти від цього охоронця. А сходи для кого придумали? І, напевно, забув, що сходи придумали. Ну, добре. Ой-ой. Ну, а як підніматися, то він сходами. Геніальний мужик. Добре, тут треба бути обережним уже. Я не хочу впасти. Так, добре. Зараз нам головне не впасти. І хоп. Так, де ми зараз? Ми в чоловічому туалеті. Добре. Ага, лопата. І ось тут ми бачимо лопату. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оце таке докопався до земного ядра. Добре. І добре. Тут я бачу ніби щось наповнення, може, якщо я на це. Ага, зрозуміло. Кажани. Добре. Тут під моїми ногами знаходяться шипи. Добре. І що тут там?
Все, ми залізли. Там ще в нас є якийсь охоронець. Добре, побігли. Так, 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 не лізь до мене, не лізь. Не лізь. Не лізь. Так. Добре. Добре. Як же я вдячна архітекторам, які тут все зробили так, щоб сходи обвалилися і за мною не зміг побігти. Добре. Так, що це? Добре. Так. Де я прямо зараз? Зрозуміло. Так. Тут все закрито. Добре, значить, нам туди. Добре. Стій! Опа! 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 Добре. І опаля. Зараз головне це пройти. <laughs> Оце так тільки що була відрижка. Добре. Піднімаємося по цій драбині. І що у нас тут? Незрозуміло. Добре. Ага. Що тут? Добре. Драбину ми можемо взяти. І куди її треба? Ні. Так, тут кімната для відвідувань, напевно. Стоп. Може, сюди? Да, ми перемогли. Або що це у нас тут? Вентилятор. Ага. Значить, він буде нас здувати.
Добре, і все. Так, залазимо по драбині. Ні. Так. Ми змогли це. Зараз на цю. Ні. Ми сюди залізли. Так, залишилося лише на цю трубу. А потім лише на цю і цю. І ми залізли. Добре, а що це у нас тут таке? Ага. Ні. Твою ж. А, все добре. Так. А зараз назад. Добре, ми змогли. А зараз ми залазимо. Ні. Ех. Добре, ми сюди залізли. Залишилося лише покрутити ще цього. А, ось тут такі ніби. А, зрозуміло. Значить, десь має бути ще третій. А ось і він. Так. А зараз. Ой. Це так було заплановано. Зараз сюди. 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 І ми спокійно проходимо. Ось так. І ми в якомусь коридорі з вентиляційних люків, чи в чому. Що тільки що сказав. Добре. Раз. Зрозуміло. Раз, два, три, чотири. Раз. Раз. Раз, два, три. Все, ми змогли. Ні. Так. Все, ми змогли це. Добре. Тут якийсь вентилятор. Зрозумів. О.
І так. Ні. Назад. А зараз. Уй. Ні, як нам це зробити? Я сам не знаю. Уй. Уй. Так, напевно, сюди. Де я зараз? Так, тут скільки в цій тюрмі охоронців? І повар, і той, і сьой. А, його треба перемогти. Зрозуміло. Значить, захищатися проти неї нема сенсу. Так. Ага. Так, вона доганяє мене. Чи він? Хто це? О, базука. Дайте мені базуку. Дайте мені базуку. Зрозуміло. Я взяв базуку і вже обстрілюю цього. На тобі! Мені ця базука подобається. А цікаво, вона працює на людях інших? Хто вони? Ось так. Зараз у мене є базука. Добре. Уї! А. Де я? <laughs> Я літати навчився. Так. Де ми? А, ось така прихована драбинка. Добре, круто. Тут що, вихід? А, зрозуміло. Треба не піджалити собі попочку. І. Ні. Давай. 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 Ну. А, мені туди. Оп, все. Так, ідемо зараз. Якщо тут буде герой, я його можу базукою застріляти.
Так, а що це? Що це? Не знаю. Зрозуміло. Значить, мені треба побудувати собі дорогу. А. Так не вийде у мене, зрозуміло. Так. Треба взяти дві залишившися у мене металичних дощечки і побудувати гарненького мостика або гарненьку дорогу. Так, а зараз обережно треба пройти тут, щоб у мене все вийшло. Так, тут якийсь робот. На. Так, а ну не лізь до мене, не лізь до мене. Не лізь до мене. На тобі по лиці, на тобі. А! Так. Треба один раз попасти по його руці. Що це? Так. Так. Ми що, втекли з в'язниці? Так. Геть магазин. Ну а вам, якщо сподобався це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та не забудьте про донат на ЗСУ. Всім гарного дня, до побачення!